Світло від Христа в темряві бачу я, вказує шлях, куди йти. Там на хресті мені небо відкрив, вінок із білих лілей мені одів. Там на хресті мені небо відкрив, вінок із білих лілей мені одів. Боже, сили дай увійти в твій край, де сліз і горя нема. Духом своїм мені шлях освіти, щоб із дороги твоєї не зійти.
Боже, поможи вірність зберегти, Твою любов пронести. Там на хресті ти мене відродив, і мою кров своє життя покрапив влив. Там на хресті ти мене оправдав, вінок із білих лілей мені віддав.
Мир Божий, брати і сестри, радий вас вітати цього вечора, радий вас вітати в цьому новому тижні. Слава Богу, що ми є з вами, що ми можемо разом читати Писання, можемо разом з вами молитися. І це дуже-дуже добре. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас, сестричко Любов Гуцуляк, Світлана Бекір, Галина Темченко, Анна Гуцуляк з нами, брат Василь Козак з нами, Наталя Володькіна, Марія Дерев'янчук. Друзі, всіх вас радий вітати, радий бачити вас. І нехай Господь благословить вас на цей новий тиждень, нехай буде з вами, нехай допомагає у всіх ваших справах, всіх ваших планах, які у вас є, нехай Господь буде з вами. Давайте разом помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами і цього тижня, і щоб, звичайно, Він нас навчав, тому що саме Дух Святий тільки може відкрити і показати нам правду, істину, ту, яку ми з вами бачимо і читаємо в Слові Божому. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо Тобі, Господь, що Ти є з нами, що Ти нам допомагаєш. Благослови нас на цей новий робочий тиждень. Будь з нами в всіх наших справах, Господи, всіх наших ділах. Благослови нас, Боже, на те, що ми не уклонялися від Твого Слова Божого ні вліво, ні вправо, щоб ми все залишалися з Тобою і намагалися, Господи, ставати ближчими до Тебе, Боже. Благослови нашу державу, наш український народ, Господи, благослови всіх, хто там знаходиться сьогодні. Даруй нам силу, Господи, встояти і зберегти ту землю, якою Ти нас благословив. Веди нас, Боже, допомагай нам всьому, ми Тебе просимо це все во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь, амінь, друзі, молимося, просимо, щоб Господь нам допомагав. Ну і продовжуємо читати з вами Писання, книга Буття. Ми з вами закінчили історію про те, як Яків розійшовся з Лаваном, ми дивилися на історію з його сім'єю, з його дітьми. І далі в нас йде історія, коли вони розходяться. Там ми говорили з вами про те, що Лаван пішов в одну сторону, Яків пішов в іншу сторону, та і щоб не було таких жодних претензій на землю, вони поставили кордон, так, де би вони б мали якби той кордон не пересікати. Так, і досить таки символічно, так, що назва цих кордонів була названа різними мовами. Ми про це з вами говорили, так. Мова нового народу Якова, який прийде, який буде жити зовсім по-іншому, так, звичайно, зі своїми проблемами, зі своїми різними випробуваннями, та і зовсім і той самий Лаван, та, який пішов, залишився там, де він був, і тим, ким він був. Давайте з вами читати з 32 розділу, так, книга Буття. Ставши раненько, Лаван поцілував своїх онуків та своїх дочок і поблагословив їх. Повернувшись, Лаван пішов у свою місцевість, Яків також вирушив у дорогу, і його зустріли Божі ангели. <coughs> Побачивши ангелів, даруйте, <clears throat> Яків сказав, це Боже військо, тому і назвав те місце Маханаїм. Яків направив перед собою посланців до свого брата Ісава в землю Сеїр, до місцевості Едом. Та те, що ми з вами говорили, Едом – це сьогоднішня, умовно кажучи, Йорданія. Звелівши їм сказати, перекажіть моєму володареві Ісавові, до тебе звертається твій слуга Яків. Проживав я у Лавана і затримався аж до тепер. Оце історія про те, що люди говорять, що Ісав служив Якову. Та, зрозуміло, що це ми вже з вами розбирали не перший раз. І ось тут ця історія знову повторяється, в жодному разі Ісав ніколи не служив Якову, та служили народу одне. Едом колись служив ізраїльському народу, буде служити в майбутньому, так, і буде платити данину. Так буде, але це не стосується братів, в жодному разі не стосується братів. Навіть тут видно, коли вони говорять так навпаки, Яків каже, що я твій слуга. Та він боїться, видно, що він боїться Ісава, боїться тої помсти, яка може бути. Він розуміє, чому та помста може бути, та звідки вона може прийти, через що. Та. Тобто це розуміння ситуації в нього цілком проглядається. Та. У мене є воли, осли, вівці, слуги і слугині, тож бажаю про це повідомити моєму володарю, щоб знайти милість у твоїх очах. І оце для чого казати, що в мене є, знову ж таки, для того, щоб показати, що я ні на що не претендую. Так? Тобто я прийшов зі своїм, йду зі своїм до тебе, так, будь ласка, прийми те, що я тобі дам. І я в жодному разі не хочу чогось та, від тебе, та, чи щось взяти, щось претендувати на твоє, те, що не моє. Так? Повернувшись, посланці розповіли Якову, ходили ми до твого брата Ісава, він іде тобі назустріч, а з ним 400 чоловік.
Вельми злякався Яків і стривожився. Тому поділив людей, які були з ним, а також волів, овець і верблюдів на два табори. Та для чого на два? Щоб якщо один заберуть, то інший хоча б мав можливість якось спастись. Так? Якщо Ісав нападе на один табір, говорив він, знищить його, то другий табір врятується. Після цього Яків промовив: Боже мого батька Авраама і Боже мого батька Ісака, Господи, який сказав мені, повернися у свій край до своєї родини, а я допомагатиму тобі. Я не заслуговую всієї твоєї милості, всієї вірності, яку ти виявив у своєму слузі, адже з однією лише моєю палицею перейшов я цей Йордан, а тепер ось я виріс у два табори. Визволи мене, яка оце чудова молитва дуже. Визволи мене, благаю, з руки мого брата, з руки Ісава, бо я його боюся, щоб, прийшовши, він не вбив мене та матерів з дітьми. І так я пам'ятаю всю історію, пам'ятаю, як він йшов туди, так як він йшов до Лавана, пам'ятаю, що він був ніхто. І так і було. Та, коли він йшов, коли він тікав, то він не мав нічого абсолютно. Тут повертається з великим-великим багатством. Та, але що саме головне, він пам'ятає те, що він є частиною цього великого Божого народу, та частиною того великого Божого заповіту, яке колись Бог так обіцяв ще Аврааму. Та. Тобто людина прекрасно розуміла оцю духовну складову того, куди вона рухається, що вона робить, куди вона йде. Це дуже важливо зрозуміти. Так? Ти ж обіцяв, неодмінно чинитиму тобі добре і намножу твоїх нащадків, як морський пісок, та якого неможливо перерахувати через велике їх число. Та от навіть пам'ятаю обіцянку. Так він провів там ту ніч з того, що було під руками, він відділив удар для свого брата Ісава. І тут, у цій ситуації, та дуже сильно цікаво, тут вийде зовсім інший Яків, зовсім інший Яків. Та це буде вже не той Яків, який обдурив свого брата. Це буде не той Яків, який мав, можливо, таку любов та дуже велику до своєї дружини, та Рахіль, яка, можливо, навіть заміняла десь і Господа Бога. Та це був такий для нього ідол. Якби в нього ці сімейні стосунки та сімейні ці відносини не склалися вдома. Та ми знаємо, що матір любила одного, батько любив іншого. Можливо, десь в цій ситуації він трішечки не відчував цієї сімейної любові. Та, можливо, він хотів це, щоб це було все від Рахілі. Так? І ось в цій ситуації він просто в цю ніч ця людина абсолютно зміниться, стане зовсім іншою, все буде зовсім по-іншому. Так? Давайте читати з вами. Там. Він відділив для свого брата Ісака 200 кіз, 20 козлів, 200 овець, 12 баранів, 30 дійних верблюдиць з її верблюденятами, 40 корів, 10 биків, 20 ослиць і 10 овець. Це дійсно дуже-дуже великий було такий в нього спадок. Та кожне багатство, кожне стадо окремо він передав у руки своїх слуг і наказав їм: ідіть попереду мене і зберігайте відстань між стадами. Першому ж він звелів, кажучи, якщо тебе зустріне мій брат Ісав і запитає, чий ти, куди ти йдеш, І чи є це стадо, що йде перед тобою, то ти скажи твого слуги Якова, це подарунок посланий моєму володарю Ісаву, та ось і сам він іде за нами. Те саме сказав він другому, третьому і всім, які йшли за стадом, кажучи саме такі слова говоріть Ісаву, коли його зустрінете. Щоразу додавайте, ось і твій слуга Яків іде за нами, адже він гадав, зроблю його лагідними дарами, що йдуть переді мною, а потім і сам з'явлюсь перед ним, можливо, прийме він мене добре. Та оце хочу показати, що людина йде з добром, з миром, і в нього вже немає жодних таких тих моментів, та, які були до того. Да. Отже, дари випереджували Якова, сам же він у ту ніч залишався в таборі. Та. І він встав тієї ночі, взяв обох своїх жінок, обох їхніх слугинь, а також своїх 11 дітей і переправив через брід Ябок. Він усіх їх перевів через потік, а за ними також перепровадив все, що йому належало. Тож Яків, залишившися один, і боровся з ним якийсь чоловік, аж поки не почало світати. Оце дуже часто таке, що людина переосмислює, переусвідомлює, та зовсім інша. І оцей духовний ріст, так, який відбудеться цієї ночі, коли він залишиться сам, він зовсім породить іншу Якова, абсолютно іншу Якова. Так? Та зрозумівши, що не здолає його, торкнувся до м'яза його стегна, і м'яз стегна Якова був ушкоджений, коли він боровся з ним, і сказав йому: відпусти мене, бо настав світанок. Яків вже відповів: не відпущу тебе, поки не поблагословиш мене. Він прекрасно розумів, що так. Каже: Господи, будь ласка, ще раз, так, дай мені оцей 100% розуміння того, що я буду з тобою, що я залишаюся, і що в мене все буде добре. Запитав він Якова, яке твоє ім'я? То відповів Яків. Він же сказав: твоє ім'я не буде більше Яків, а зватимешся Ізраїль, бо ти витримав змагання з Богом і є сильним між людьми. Тоді Яків попросив: назви, будь ласка, своє ім'я. У відповідь той сказав: чого ти питаєш про моє ім'я? І з цими словами поблагословив його там. І Яків назвав те місце Пенуел, говорячи: я бачив Бога обличчям в обличчя, і моя душа залишилася живою. Засяяло Якову сонце, коли він залишив Пенуел, дучи він кульгав через біль у своєму стегні. Ось чому ізраїльські сини й досі не їдять сухожилля, м'яса стегна, бо той, що боровся, доторкнувся до м'яса стегна, тобто до сухожилля. Так? І тут де зовсім інший Яків, та Яків не той, який обдурив свого брата, не той, який був, а можливо, зверхній, та, такий дуже розумний, та, який був такий великий, можливо, якийсь в якомусь роді такий підприємець, та, такий людина, яка могла багато щось зробити, намножити, та, така багата людина. А йде зовсім інший Яків, Яків, який покаявся, та, який зрозумів, що все було не так, як потрібно було робити. Яків, який має фізичну ваду, та навіть те, що він кульгав, та, це знову ж це такий великий в цьому символізм того, що людина йде не зі своєю якоюсь силою, та, а зі своєю якоюсь такою надією на себе. Та. А людина йде, розуміючи, що вона йде тепер з Богом. Та. Бог є, Бог захистить, але я є людина смиренна, та, яка є, та, не більше того, ким я можу бути. Друзі, ось така історія. Завтра ми з вами прочитаємо далі, як вони зустрілися, та, що з ними було, що вони між собою говорили. Я дуже сильно вам дякую. Нехай Господь Бог вас благословить цього вечора, цього тижня. Нехай буде у всіх ваших справах, де б ви не йшли, нехай Божа рука вам допомагає. Ну і до зустрічі, друзі, завтра. Завтра, як все. Увечері о 20-й годині по Лондону ми з вами знову будемо вивчати Слово Боже, будемо з вами читати історію, яка написана в книзі «Буття». Всім вам спокійної та мирної ночі, друзі, Божих вам благословень.
Знову серцем лину, Боже, я до тебе у тиші. Ти назвав мене дитям і простив усі гріхи. Цього дати світ не може, і багатства всі земні, що здобув для нас на Голгофському хресті. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі. Славу неба залишив, хори ангелів святих, і прийшов в цей грішний світ, щоби нас, людей, спасти. Не мовчатиму тепер і прославлю я того, хто звільнив мене і дав життя нове. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі. Знову на колінах я помолюся в простоті, і знайде спокій душа, зникне найсильніший біль. Ти один, я вірю, знаю, допоможеш все пройти у присутності Твоїй, завжди легко так мені. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи.
Ісус,
хвала Тобі.